Доброго ранку! Незламні воїни, українські герої ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку, які ж талановиті українські захисники, друзі, чули б ви, як вони виконують на бандурі легендарні хіти. А я от зараз вам і покажу, бо це щось неймовірне.
А, знаю ту пісню.
Не сплять ночами, сидять в холодних окопах, захищають батьківщину від ворога та ще й он віршики розповідають. Хлопці, ви чудові! Бережіть себе.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Той випадок, коли тебе взяли і вигнали з наряду. А ти не дуже й то сумуєш з цього приводу.
Мене вигнали з наряду, мене вигнали з наряду, мене вигнали з наряду, я їх всіх там. Ну.
Коли нарешті дочекався бойових, але на радощах забув перевірити кишені перед пранням. Нашестя гризунів на фронті – це, звісно, просто жах. А от що робити, коли нашестя маленьких кошенят в бліндажі?
Дай без горішок.
І коли за вікном зима, то військових цікавить таке запитання. Чому коли в дитинстві мокрі плавки, то купатися не можна, а коли зараз мокрі берці, то нікого не хвилює? Можливо, хтось і радіє першому снігу, а от для військових на нулі картина, на жаль, зовсім інша. Увага на екран.
І наостанок, коли виходиш з лісу живим, бажання одне – танцювати. Цитата українських військових. Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!